На вулиці Дощака і комунальні служби міста Києва дуже продуктивно працюють, висаджуючи дерева. Воно б, звісно, і гарна погода для цього, але така купа людей. І не можуть оце посадити кілька деревець. Причому парк комунальних служб Києва, враховуючи бюджети, які туди йдуть, має бути, ну, як мінімум, на рівні східноєвропейських. Але бюджет Києва перевищує бюджет Праги. Але у Києві мер хто? Правильно, Кличко. Отака вона фігня. Все-таки краще, коли боксери займаються боксом, інженери займаються інженерними мережами, а справжні керівники займаються керівництвом, комунальними службами і всіми іншими службами в місті Київ. Такі тачаночки копають, розмовляють. Ну, саме головне, що? Правильно. Час іде, гроші капають. Ефективність коло нуля, але все ж таки є. Правда, питання, скільки тут п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять людей. десять робітників і один керівник, який пальцями тикає. І вони це вручну тягають. Хтось запускає космічні кораблі в небо, а хтось Кличко. Отака фігня у нас в місті. Вам тут відеозапис, як комунальники працюють. одинадцять людей. І один керівник, який пальцями тикає. З сумочкою. Хтось на Марс, хтось на місяць, на Венеру посилають ті самі. Там якісь кораблі взагалі летять на Титан, супутник Сатурна. А тут опа! Люди стоять, але служба йде, час мотається, оплата погодинна.
Це що називається. І техніка ж у них є, тут же ж тракторці гуляли. Їздили ж тракторці оцю ж плитку, коли вкладали. І тут, що називається, таке. Руцями копай, руцями став, бідні дерева. Але залишиться на пам'ять оце відео. Ще пару хвилин на запис для історії. Може, років через десять щось поміняється. А то бюджет Праги. Але мер Кличко. Да. Четверо щось гребуться. Один керує, двоє щось те саме. Рекомендують. Морально допомагають. Жесть. Да, то ж не дивно, що мости, це саме, як це, усталі. Втомились, втомились мости, які дороги втомлені. Коли кожного року сходить сніг і асфальт, і потім треба все латати. Ні, ну, звісно, вигідно латати. А то як зробиш нормальну дорогу, то на ній же потім не можна щороку заробляти. От така фігня. Руцями, руцями. Ні, ну це, звісно, можна дивитись годинами, але, що називається, фігня, фігня. Ті радять, ті копають, той лопату держить, той граблі. Хтось дивиться, хтось руками довбе. І начальник, який пальцями тикає, що куди кому йти робити. А. <clears throat> І отак, походу, працює весь Київ. За часів пана О. Кличка. За все, час працювати. Перерва закінчена.